Що ж, друзі, доброго дня. Хочу вам показати, як я реалізував в своєму дворику баскетбольне кільце і щит. От. Ну, я купував. Тобто це в мене йде такий з поліпропілен, ну такий він не вигорає і класна наклейка. Тобто це йде Spalding фірміний. Ну, він недорогий, приблизно десь 5 тисяч гривень разом з кільцем і з сіткою. От. Але було питання в тому, як його, на що його <laughs> поставити. Тобто, ну, банально буквою Г мені не подобалось. Тобто прийшов до мене зварювальником, от ми робили забор. От, і відповідно ми вирішили, ну, мені подобається так якби на, типу, от таким під 45 кутом. Тобто, що я брав? Я взяв на металобазі десятку метал, сотка, 3-міліметровий, десь 3 метри, певно, так. От. І приблизно там взяв от, там, 2 з чимось, там 2 метри, на 2 метрах був зріз 45-градусний. От. І вже тут наварював, дивився, як тут виходить, як тут іде воно, типу, під ці отвори з болтами. І все, і наварили таку пластину і такі два рожки. Бо думав повністю пластину на все, ну, на всю там, квадрат такий 60 на 60, але це трошки буде за, ну, він дуже легкий і це за велика вага. О, тобто таке рішення. Можливо, комусь буде цікаво, хтось буде. Ну і вниз там десь, може, сантиметрів 70. От, і просто звичайний там лопатою вимішав суміш бетон. Щебінь, пісок і цемент з водою. В принципі, нічого складного. І от таке рішення в дворі, дуже класно. Побігати собі, поскакати, ну, провести вечором час. Не біля телевізора, а якийсь мінімальний спортик. Тому, якщо комусь цікаво, можете брати собі на замітку. Ну, тобто, отак от під 45 градусний зріз, воно дуже круто дивиться. Типу, такому в американському стилі. От, бо я бачив, як робили буквою Г, ну це не то. Воно по-рагульськи виглядає і воно якби, ну, не гарно. От, а тут якби воно круто дивиться. Якось так. Ну і покрив його з ґрунтовкою по металу і фарбою Альпін, певно, німецька така. Тобто, ну, вона теж трьохкомпонентна, просто можна зразу нею, але я вирішив все-таки прогрунтувати і взяти його Два рази профарбував його і порядок. Ну, тобто ніяких проблем немає, не вигорає, нічого, ну все супер. Фарба коштує десь приблизно там банка 900 гривень, але це дуже, там її хватить. Ну, тут там грам 100 треба фарби практично. І все. Ну, я робив ще профіля, красив на паркані. То мені, в принципі, так лишалося, то я і це покрасив зразу. Ну, якось так. Висоту робив 2,80, тобто стандарт є 3,05, в мене є малий. От, він 1,50 м, йому трошки зависоко. Ну і за 3,05 це трохи забагато. От, то 2,80 саме раз, саме класно, навіть можна, <laughs> якщо сильно постаратися, можна, типу, зробити цей кидок з гори. <laughs> Слемданк, одним словом, якщо так. Ну, от такі рішення. Пишіть в коментарях, чи ок, чи не ок.